Воно в українській державі живе, воно вивчило державну мову. Його за ґрати треба садити вже сьогодні.
Моря, що омивають Авістан і Ґарунд, суворі та небезпечні місця, де панує беззаконня. Непідконтрольний жодній державі, Аркадійський океан рясніє піратами та рейдерами, від вільних капітанів кайданів до драконоголових кораблів ліннормських королів. Здобувши контроль над обома сторонами арки Ародена, величезного зруйнованого мосту через протоку Гесперид між Авістаном і Ґарундом, флот Челіакса обмежив доступ цих розбійників до внутрішнього моря. Але це аж ніяк не зробило моря безпечними. Галери під жовтими вітрилами з рабами Океано ведуть вічну криваву гру в піжмурки з андуранськими сірими корсарами-аблюціоністами, а на глибинах полює безліч інших доморощених загроз. Проте, незважаючи на небезпеку, водні шляхи регіону внутрішнього моря мають вирішальне значення для торгівлі. Морськими шляхами мандрують торгові флотилії всіх видів, привозячи товари та мандрівників між сусідними країнами або вирушаючи на інший бік земної кулі. Більшість держав, що мають берегову лінію, мають якийсь військово-морський флот, але деякі з них виділяються особливо. Андуран і Челіакс мають два найбільших флоти, що постійно знаходяться один у одного на хвості. Їхні військові кораблі постійно переслідують один одного, але не доходять до дій, які могли б привести до відкритої війни. Колись не менш грізний флот Талдору лише нещодавно знову почав розбудовуватися після занепаду протягом кількох десятиліть, хоча він все ще має легендарну морську верф, яка може побудувати військовий корабель за один тиждень. Авесалом отримує значний флот, якому допомагають морські піхотинці та унікальна кіннота на морських конях, що називається хвильові вершники. Як найцінніший порт у внутрішньому морі, Авесалом був змушений багато разів звертатися до свого флоту, щоб зберегти свою незалежність. Проте він слідує прикладу більшості інших країн і обмежується суто оборонними операціями. Флоти Аркадійського океану, як правило, набагато менші. Вільні капітани домінують у південних водах, а Челіакс охороняє північні. Хоча таким країнам, як Архадум, і навіть окремим містам, як Магнімар і Корвоса, доводиться утримувати значну оборону від океанських рейдерів і безлічі жахливих загроз, що ховаються під хвилями. Після загибелі Ацланта під час землепаду багато мешканців внутрішнього моря вважали перетин Аркадійського океану божевіллям, а саму Аркадію напівправдоподібною легендою. Історії про сміливих шукачів пригод, які здійснюють набіги на зруйновані острови Ацланта в пошуках фантастичних скарбів, що зберігаються в його напівзатоплених руїнах, були основними сюжетами казкарів відтоді, як Ароден вперше привів тих, хто вижив, на материк. Останніми роками новини про заморські колонії, що фінансуються державами, почали захоплювати народну уяву. Проте для більшості моряків у регіоні Аркадійський океан з таким же успіхом може вважатися західним краєм світу. Переважна більшість торговців ніколи не полишає землі, а тих, хто це робить, часто переконують у їхній безглуздості морські мешканці, морські дияволи, соляні дракони та інші хижаки океанських глибин.
Легенди внутрішнього моря часто описують будь-яке досить дивовижне місце в руїнах Ацланта. І правда полягає в тому, що навіть після тисячоліть руйнування реальні місця, знайдені дослідниками, є такими ж чарівними, як і їхні легенди. Значна частина початкових знань про втрачену імперію в регіоні внутрішнього моря походить від відомого першовідкривача Дурвіна Геста. Заглибившись у морський храм атлантійців під назвою Дім Еонів, він знайшов не лише величезну скарбницю магічного каміння еонів, але й гігантську металеву книгу під назвою Інфалобулум, яка описувала багато чудес імперії та їхнє місцезнаходження, спрямовуючи майбутні дослідження Геста та товариства слідопитів. Найдивовижнішою з руїн Ацланта є його колишня столиця – місто Золотих Брам. Вважалося буквально досконалим містом, дарованим Абадаром як приклад матеріального плану. Мегаполіс на схилі пагорба був зруйнований прямим ударом під час землепаду. Його імператорський палац і скляний трон розлетілися на дрібні шматки, а більша частина міста пішла під воду. Сьогодні підводні частини його руїн охороняють заздрісні альголтуси, розумні іхтіоїдні монстри, які правлять глибинами, а на суші переслідують дракони та невільні демони, що колись були піддані кайданам. Одне з небагатьох міст, яке пережило землепад, не без наслідків – Акролан, перше з семи таємних міст, створених як притулок ментальних адептів Вознесіння. Хоча вежі та палаци Акролана з кольорового скла були зруйновані, таємна правда полягає в тому, що зруйнована земля завжди була лише пам'ятником справжньому місту, яке лежить за нею в ефірному плані. Травма від загибелі їхньої цивілізації перетворила адептів Вознесіння, що колись населяли Акролан, на жорстоких привидів, які все ще чекають у зруйнованих храмах на тих, хто пройде випробовування, щоб піднятися до істинного міста і битися з його господарями за їхні величезні багатства. Містом храмом Білітвел править неживе чудовисько Резаліан, місячний дракон, жахливо спотворений смертю свого володаря Акавни, ацлантської богині місяця і битви. Смерть Акавни під час землепаду залишила Резаліана наглядати за покидьками населення міста. Атлантійці виродилися в морлоків або повстали як драугри. Вежі Білітвел і статуї мертвої богині наполовину занурені під хвилями, але все ще з'єднані між собою повітряними мостами. Проте не всі найвизначніші місця Ацланта населені привидами, що вижили. Скеля Ародена була однією з найвищих гір Ацланта до землепаду, коли вона перетворилася на звичайний острів. Там Ароден і його послідовники побудували кораблі, щоб поплисти на схід і заснувати нову цивілізацію. Сьогодні острів кишить кровожерливими феями, які протистояли Ародену, а править ними Угурског, жахлива істота з перших днів існування планети.
Легендарні небесні вежі, які колись були таємним шляхом Ацланту до зірок, досі стоять сухими у соляній пустелі під охороною муз Пор, які сподіваються використати їхню силу, щоб повернутися додому у далекий світ, де вони живуть. Смерть Ардена у 4606 році зруйнувала Голаріон фізично та культурно, але, мабуть, жодне свідчення його смерті не є настільки значущим, як потужний жахливий шторм, що здійнявся у затоці Абендеґо. Тепер нерухомий, здавалося б, постійний ураган Око Абендеґо обрушився на західне узбережжя Ґарунду, потопивши народи Лірген і Ямаса та утворивши затоплені пустки, відомі сьогодні як заболочені землі. Хоча час його появи чітко пов'язують зі смертю бога-покровителя людства, вчені досі мало знають про магію, яка його живить, або про те, що утримує його на місці. Заклинання показують спокійне центральне око, густо забите сміттям, від крихітного до цілих плавучих конструкцій. Але експедиції, які намагаються дослідити його особисто, незмінно натрапляють на повітряні стихії, нежить і морських чудовиськ. Втім, небезпека і таємничість шторму не завадили сусіднім народам знайти способи його використання. Для піратів кайданів ураганний вітер слугує природним захистом від північних флотів. Він також слугує бар'єром, що обмежує морські шляхи і змушує небезпечних торговців, які шукають морського доступу до простору Мвангі, проходити повз піратські острови. Більшість вільних капітанів навчилися використовувати нескінченні шторми на свою користь, виринаючи зі шквалів, щоб застати здобич зненацька, а потім знову зникають у штормі, перешкоджаючи будь-якій погоні. Піратські ватажки навіть влаштовують щорічні пригони через край урагану, регату вільного капітана, переможець якої отримує острів і місце в піратській раді. Так само червоні богомоли з острова Медіоґальті використовують гнів шторму як зручний буфер проти вторгнення інших народів. Посеред розбурханого шторму та під його хвилями кровожерливі адаро, морські дияволи та кракени полюють за нещасними жертвами та невловимими скарбами. А на материку болотні племена ґрунтових земель поклоняються шторму як прояві Ровагуга. Друже, як завжди, попрошу тебе підписатись, поставити вподобайку та клацнути на дзвіночок і обов'язково залишити один або два, або три коментаря. Дякую тобі та давай продовжимо. Цивілізація Гермеї, якою править дракон у паруючому морі, є темою легенд і чуток серед дітей і дорослих у регіоні внутрішнього моря. Століттями золотий дракон Менкаре спостерігав, як людство свариться і постійно відмовляється піднятися над своєю природою, щоб реалізувати весь свій потенціал. І хоча інші металеві дракони здебільшого зневажали людство, Менкаре був вражений людською стійкістю та винахідливістю і переконаний, що з незначним проводом вони можуть одного дня стати цивілізацією, яка принесе мир і процвітання на планету назавжди.
Нарешті, побачивши справу, якій він міг би присвятити своє життя, він негайно приїхав на порожній острів у південній частині Паруючого моря і використав багатство своїх величезних скарбів, щоб заснувати Гермею, націю, віддану його баченню досконалого людства. Кампанія Менкари, що отримала назву «Славна справа», оповита таємницею. Під його командуванням таємні розвідники подорожують світом у пошуках людей, які є взірцем інтелекту та фізичної доблесті, часто вистежуючи їх роками, перш ніж видати кілька запрошень, які Менкари схвалює щороку. Тих, хто приймає запрошення, привозять до Гермеї і вручають контракт про громадянство, в якому обрані погоджуються поступитися своєю вільною волею і назавжди підкоритися просвітленому рішенню Менкари. Від усіх попередніх національностей і прихильностей необхідно відмовитися, включаючи навіть організовану релігію. В обмін на це обраним обіцяють постійний доступ до великих ресурсів Гермеї та життя у вічному комфорті, поки вони реалізовуватимуть свої пристрасті у закритому товаристві блискучих і вродливих співгромадян. За словами мешканців, життя на Гермеї присвячене реалізації власного потенціалу, то через магію чи мистецтво, військову справу чи науку. Хоча на острові реалізуються надзвичайно ефективні сільськогосподарські проекти, його економіка тримається головним чином на продажі своїх виробів і знань іншим країнам. Гавань єдиного міста країни – обіцянки, кишить торговцями та науковцями. Весь бізнес ведеться в доках, оскільки за високі стіни міста з піщаника пускають лише небагатьох чужинців. Держава забирає більшу частину зароблених таким чином коштів, але громадяни Гермеї не турбуються про гроші. Кожен може замовити все, що йому потрібно, адже поет, який присвячує себе досконалому сонету, цінується в гермейському суспільстві так само, як чарівник, що виготовляє магічні артефакти, або воїн, який наймається вбивати монстрів у далеких королівствах. Населення Гермеї майже повністю складається з людей, хоча Менкари іноді запрошує виняткових представників інших народів для викладання в численних університетах острова, особливо якщо вони можуть додати корисні риси до генетичного фонду. Звичайно, хоча багато мешканців регіону внутрішнього моря прагнуть такого життя, сповненого престижу та розкоші, не всі вважають експеримент Менкари благородним. Для багатьох ідея експерименту з селекції людини є огидною, незалежно від мети, а просити когось відмовитися від особистої самобутності – це все одно, що взяти його у рабство. Проте прихильники поспішають звернути увагу на шлюби за згодою, які поширені в багатьох культурах, і стверджують, що уряд Гермеї просто формалізує цю практику. Ці прихильники також стверджують, що хоча Менкари користується абсолютною владою, він шанує розум і незалежність своїх підданих і бере до уваги їхні вподобання та бажання бути щасливими. Хоча присутність двох драконівських візирів, які допомагають наглядати за його місією, викликає певне обурення, Менкари все ще покладається на 13 обраних посадовців Ради просвіти, у прийнятті більшості урядових рішень. Найбільша напруга в гермейському суспільстві зосереджена навколо питання сім'ї. В той час, як народжені на Гермеї діти отримують усі переваги, тих, хто не виявляє достатнього потенціалу для стандартів величі Менкари, коли вони проходять оцінку у віці 16 років, висилають на материк, щоб вони більше ніколи не повернулися. Відомими підставами для вигнання є середній рівень інтелекту, відсутність життєвих цілей, психічні захворювання будь-якого виду, фізичні вади та деструктивна поведінка. В інших випадках причина залишається таємницею як для нещасних вигнанців, так і для їхніх родин. Найбільша ділянка суші біля західного узбережжя Ґарунду – острів Медіоґальті. На перший погляд здається диким місцем, яке ще більш небезпечне завдяки своїм мешканцям. У його туманних джунглях мавпоподібні гобліни та кобольди полюють на лютих динозаврів і безжальних ящерів, або ховаються від них, а в глибоководному порту Ілізмагорті розважаються пірати всіх мастей. Проте під поверхневим хаосом острів насправді є жорстко контрольованою державою, якою керує одна з найжахливіших організацій на Голаріоні – вбивці Червоного Богомола. Отримавши видіння від свого кровожерливого бога Ачекека, червоні богомоли втекли від воїн клятви в Рагадумі і оселилися на острові в 2559 році. Вони швидко почали будівництво нової штаб-квартири – Багряної цитаделі, глибоко в зелених горах у внутрішній частині острова. Після того, як будівництво було завершено, майже через 4 десятиліття, культ звернув увагу на перетворення існуючого піратського містечка Ілізмагорті на північному березі острова на притулок для злочинців і розбійників, щоб краще приймати тих, хто шукає роботу в асасинів, і пропонує їм свої послуги. Хоча Червоний Богомол мало зацікавлений у безпосередньому управлінні справами місцевих жителів, він офіційно володіє всіма закладами на острові, а власники платять за право керувати ними. Постійно змінювана спільнота злодіїв і негідників залишається дивовижно ввічливою завдяки тому, що більшість членів Червоного Богомола живуть серед мешканців міста таємно, тож будь-який бармен чи власник крамниці може виявитися переодягненим висококваліфікованим асасином. Сам по собі Червоний Богомол є загадковою організацією, хоча його агентів, коли вони діють, можна миттєво впізнати за чорно-червоними обладунками, шоломами, схожими на богомолів, та гострозубими шаблями. Слава асасинів походить не лише від їхньої неймовірної надійності, але й від того, що вони забезпечують своїм клієнтам смерть, не даючи жодного шансу на воскресіння. Їхні гонорари варіюються в широкому діапазоні, і, хоча вони не підлягають обговоренню, є значною мірою символічними. Для Червоного Богомола вбивство є формою поклоніння. Всі цілі є допустимими за винятком законних правителів країн, які звільнені від сплати за божественним законом. Рядові агенти самоорганізовуються в осередки для виконання різних замовлень, але всі вони віддають шану господині крові, яка виступає як незаперечний голос Ачекека, і її Вернаї або Віщі-вбивці, таємній організації, що складається здебільшого жінок-лордів-асасінів. Лише члени Червоного Богомола знають точне місце знаходження Багряної цитаделі. Потенційні клієнти, які прагнуть привернути увагу культу, зазвичай оголошують про свої бажання в Елізмагорті. Проте чутки про чудеса і жахи твердині все ще ходять пошепки в барах і тронних залах по всьому Голаріону. Нижні рівні, названі рубіновими залами через стіни, заплямовані кров'ю, є тренувальним центром культу, наповненим смертоносними звірами та пастками. Центральний рівень названий медовими садами, це палац насолод, де асасини святкують успішне виконання завдань з усіма можливими пороками, розслабляючись у струменях водоспаду свіжої крові. У вежах фортеці, званих Щедрим серцем, проживає керівництво культу, а у прихованому святилищі, званому Залізним серцем, знаходиться бібліотека Сарзарі, яка вважається вражаючою колекцією стародавніх знань, доступних лише самій господині крові. З незапам'ятних часів ельфи Голаріона воювали з підступними альгольтусами. Тому, коли ацлантійці вперше прийшли до влади як слуги так званих прихованих господарів альгольтусів, ельфи вважали ацлантійців також ворогами і побудували магічну обсерваторію біля їхніх берегів, щоб стежити за ними. Ці спостерігачі одним з перших дізналися про план альгольтусів викликати землепад і попередили ельфійський нарід про необхідність відступити до Соверіану. Коли через тисячоліття ельфи повернулися Соверіану, вони побачили, що їхній колишній форпост був розчавлений падінням тіла Акавни, ацлантійської богині місяця і битви, яка загинула, намагаючись захистити свій народ. На її місці виросла дивна вежа, яка шепотіла до них голосом богині. У цьому голосі і в тривожних видіннях, які він дарував, вони знайшли своє власне призначення. Тепер, вважаючи себе спадкоємцями Ацланта, колишні спостерігачі оселилися у вежі і відгородилися від усього світу, заявивши про свої права на зруйнований континент. Вони охороняють його як для збереження цих прав, так і для захисту від того, що людство коли-небудь знову відкриє для себе могутність і гординю загубленої нації і якимось чином спровокує другий землепад. Після багатьох поколінь ізоляції ельфів колючого шпиля залишилося небагато. Вони стали скритними і ксенофобськими, дивними навіть для своїх колишніх побратимів. Часто відмовляючись розмовляти будь-чим, окрім ацлантійської мови, вони носять складні дерев'яні маски, коли мають справу з чужинцями, і часто змінюють тему розмови або обривають розмову на півслові, крутячи головою, немов прислухаючись до нечутного голосу. Цілком самодостатні вони живуть на скелястих пляжах і плавучих платформах, що стоять на якорі на морському дні, доглядаючи за водоростями і рибними фермами.
Чужинці, наймовірніше, будуть взаємодіяти з ельфами тільки якщо порушать правила колючого шпиля, що забороняють досліджувати руїни Ацланта, і тоді вони швидко опиняться в оточенні ельфійських воїнів, які патрулюють регіон на вироблених рунами суднах, що розсікають хвилі швидше, ніж будь-який звичайний корабель. У захоплених порушників конфіскують усі скарби Ацланта, а їхній розум стирають за допомогою магії. Ельфи колючого шпиля дуже суворо дотримуються дисципліни. Рада Амарантинів править беззаперечно і ніколи не покидає вежі. Рада Амарантинів править беззаперечно і ніколи не покидає вежі. Її членів можна розпізнати за фіолетовими парами, що просочуються з їхніх порожніх очних ямок. Під ними слухачі тримаються в залах пильності біля вершини вежі, спілкуючись з духом вежі та спостерігаючи за руїнами Ацланта через магічні лінзи з морської води. Коли вони виявляють загрозу, вони відправляють колючих цензорів, воїнів і заклинателів, які складають основну частину патрулів. Існує також багато інших спеціальностей, включаючи рідкісних дипломатів, які попереджають інші країни триматися подалі, і диверсантів, які гарантують, що будь-яке серйозне вторгнення ніколи не зможе здійснитися. Проте в останні роки деякі ельфи почали неохоче співпрацювати з колоністами в Ацланті, щоб протистояти більшим загрозам з боку альгольтусів. І це може бути лише питанням часу, коли суворі традиції шпиля зміняться. Коли дослідники з Челіакса вперше досягли кайданів у 4111 році, вони побачили, що острівний ланцюг рясніє руїнами стародавньої імперії циклопів Голган. Стіни цих колосальних будівель, що збереглися, були настільки щільно ілюстровані фресками із зображенням кривавих обрядів і нечестивих жертвоприношень, що жоден челексієць не наважився вважати ці береги з примарами, придатними для колонізації. Але та ж сама страшна репутація зробила його одразу ж привабливим місцем для північних піратів. Вони натовпами прибували на нібито прокляті острови, уселялися там у відносній безпеці та здійснювали прибуткові рейди проти торгових суден у затоці Абендеґо. Однак з появою ока Абендеґо торгівля вздовж західного узбережжя Ґарунду значно скоротилася, і пірати були змушені об'єднатися, щоб вижити. Об'єднавшись під проводом першого короля ураганів, новоявлені вільні капітани кайданів стали єдиним флотом, діями якого керувала піратська рада. Піратські ватажки достатньо могутні, щоб кожен з них контролював один з головних портів архіпелагу. Окрім звичайних рейдів, новий флот продавав свої послуги Саргаві, обіцяючи забезпечити незалежність колоній від Челіакса в обмін на данину. Хоча повалення колоніального уряду Саргави врешті-решт розірвало угоду, вона проіснувала досить довго, що піратський уряд повністю утвердився, і Федерація піратів до цього часу змогла витримати кілька вторгнень флотів з Челіакса та Рахадума. Сьогодні під владою королеви ураганів Теси Фейрвінд пірати кайданів діють сміливіше, ніж будь-коли раніше, здійснюючи рейди по всьому західному узбережжю Авістану та Ґарунду.
Самі кайдани настільки хаотичні, наскільки можна було очікувати, адже кожен порт має свої власні закони та звичаї, яких беззаперечно дотримується його піратський ватажок. Найбільшим є порт Періл, розташований на материку і охороняється гарматами форту Небезпеки, що стоїть на скелях над затокою Ризику. На його вузьких вуличках втікачі укладають угоди з наркоманами та недобросовісними торговцями, яких щасливо ігнорують пірати, що заправляють містом. Шукачі пригод іноді зупиняються в порту перед тим, як вирушити на височини Терва в пошуках легендарних місць, таких як храм Воронячого місяця або морські печері під містом, де за переказами заховані цілі статки в піратському золоті. Проте де-факто столиця – це лише один з багатьох портів країни. Для більшості чужинців найпривітнішим є порт Квент, де калістрійський дім вкрадених поцілунків пропонує знайомство та інформацію. Небо, наповнене бісами, і чилійські жарти у пекельній гавані дають змогу відчути смак півночі, якою керує опальний чилійський екс-адмірал Аронакс Ендіміон. Для тих, хто любить жити на межі, острів Вдовороба пропонує всілякі азартні ігри та криваві види спорту, включно з імітацією морських битв в озері, що кишить монстрами. Менш привітні до чужинців такі капітани, як магістр Гейлс, друїд, що править халупами Дреншпорта, або Авімар Сорінаш, чий екіпаж перевертнів полює на власне портове місто Оло в час повного місяця. У кайданах можуть оселитися розбійники всіх видів, але найчастіше зустрічаються напівельфи, напіворки та люди всіх етносів, а також птахоголові тенгу, яких місцеві мореплавці вважають знаком удачі. Однак за межами кількох заселених портів мешканці швидко стають більш жахливими. Морські дияволи та лукатахи претендують на води. З півночі набігають ящери лорди Терва, а на материк вздовж сковзаючого узбережжя полюють водяні нагі. Та незважаючи на небезпеку, злочинці та шукачі пригод усіх народів продовжують прибувати до кайданів у пошуках можливостей, укриття чи, можливо, реліквій могутніх чаклунських сил, які зруйнували імперію циклопів.